На следующем повороте поверните налево.
Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. Ну. Хе. Тебе ж не видно, братан. Вибач. Так, з вами я, Сергій. Тільки що чуть з Вольваком не роз'їхались. Так мені забіпікав, я аж злякався. <laughs> Ага. Ну і менше з тим. Значить, виїхав я тільки що в Польщу заїхав. Заходив з Ягодина на Dorohusk. Значить, на Dorohusk колейки немає. Була там вона на 100-метровці, в основному АДРи, трошки всіх інших. Трохи там розтягнуто вдоль дороги люди спали. Мабуть, колейка вночі була здорова. В Польщу заходив, черга була у мене на 18, потім на 19, на 23. В общем, серед ночі я зайшов. Дуже, дуже передвинулась черга. І от сьогодні маю ще до 14 дня, ще маю час праці. То хочу доїхати максимально і лягти спати. Буде у мене такий глибокий, глибокий сон. В Польщу ми як заходили, я не знаю, там якийсь був ажіотаж. Бо всі ловили джекпоти. І як не фіто, так санітар, так той лікар, як його, ветеринар. А в кого потім ще у пацанів були і рентгени вместе з этими самыми, з ревізіями.
І в мене теж документи, все, вони не підлягають якомусь там фітоконтролю чи ще чомусь. Коротше, мене загребли на той фіто. І слава Богу, що тільки на фіто, а не до ветеринара. Бо у ветеринара, виходить, хлопці о 4 ранку їм сказали: "Все, ребята, до відзення, приходьте о 8". Там толпа була, я не знаю, чоловік 30, може більше. Бо і на дворі стояли, і там внутрі то все було забито. Не знаю, з чим це було зв'язано, може, така сміна, може, ще щось. Ну, я ж кажу, з багатьма хлопцями ми балакали, що поприлипали навіть ті, що з паперами, які якби і не треба. Дякую, слава Україні. <coughs> Так що, хлопчики, дівчатка, вважайте на то все. Я поїхав собі на Тулузу, маю оттуда попру на Іспанію. Так, всім гарних доріг, ні гвоздів, ні жезлів. Кажу всім слава Україні. До зв'язку. Пока-пока.